ГУР підтвердили ліквідацію російського командира Ржицького. Свідків вбивства немає. Головне управління розвідки підтвердило, що в російському Краснодарі застрелили Станіслава Ржицького, колишнього командира підводного човна «Краснодар» Чорноморського флоту ВМФ РФ, причетного до ракетних обстрілів України, зокрема, пам'ятаєте, 14 липня, Вінниця. Скоро будуть роковини.
Ще була інформація по Бердянську, що там так само ліквідували одного зі злочинців.
Ще одного.
Так, зараз я не можу знайти це повідомлення.
Але це наші військові. А тут, як виявилося, якраз у Дмитра хотів поточнити Мосад український. Чи які процеси, свідками яких процесів ми, Дмитре, стаємо на території РФ? Я нагадаю, що не встановлена особа, 4 постріли в спину, один в груди фактично. І цей, ну я б сказав, відплата була здійснена буквально вчора.
Дякую, Владе, що ви акцентували саме на 4 пострілах в спину. ГУР заявляє про 7 пострілів. Вже розбіжності. Російська сторона заявляє, власне, опозиційні джерела заявляють про 8 пострілів. Тому тут питання,
Я навіть за 8.
я за 10. Питань нема, але коли ГУР заявляє про 7 пострілів, ми маємо розуміти, що це були саме 7 пострілів, а не 4 і 8. Бо погодьтеся, це як в анекдоті 2 на 2, множина 6-7, десь так, правильно? Тут не може бути.
Незалежно від пострілів, результат то є.
Результат є, але результат є.
Угу.
І результат досить показовий – ліквідація військового злочинця. Це те, що називається активні операції на території противника. Подібний характер операцій, він деморалізує безпосередніх виконавців. Мене сьогодні питали, чи зменшиться після цього кількість ракетних обстрілів. На жаль, не зменшиться. Але постало рубе питання особистої безпеки безпосередніх виконавців, тобто той, хто виконує ці злочинні накази. Інше питання, що відповідно, на жаль, російський диктатор наразі поза зоною можливості українських спецслужб і спецслужб країн світу, щоб припинити тактику терору по відношенню до українського цивільного населення. Менше з тим, як би там не було, успішний характер нейтралізації військового злочинця показує оперативні можливості, ну, умовно, третьої сторони, правильно, яка, скажімо так, опосередкована, але виступила на боці інтересів України. Це показовий момент. І цю практику треба поширювати не тільки в інформаційному полі, але й відповідно фактами подальших ліквідацій російських злочинців. Саме на території Російської Федерації.
Пане Дмитре, давайте ще про фронт обов'язково поговоримо.
Давайте.
Було вчора, здається, повідомлення Генштабу, що за минулий тиждень звільнили 10 квадратних кілометрів. Загалом з початку наступу площа звільнених територій дорівнює фактично площі такого міста, як Одеса. Ви завжди дуже чітко аналізуєте по різних напрямках, що в нас відбувається на фронті. І попросимо вас так само, якщо у вас є така можливість це зробити.
Та, ну давайте дуже коротко, враховуючи, ну, такий ефірний час.
Куп'янський напрямок. Наразі, на жаль, можемо констатувати, успішний характер наступу росіян, є покращення тактичного становища окупаційних військ в районі Новоселівки. Там буквально кілька сот метрів, але менше з тим, є тенденція. І вони нарощують там свою військову присутність шляхом перекидання додаткових підрозділів як безпосередньо з території Російської Федерації, так і тилових районів так званої ЛНР. Лиманський напрямок. Оці два напрямки є найбільш небезпечними і в моменті власне артилерійської активності окупаційних військ за минулу добу 124 обстріли. Для порівняння на інших ділянках ледь не в половину менше. Так і відповідно наявності там військового контингенту за різними оцінками від 50 до 60 тисяч особового складу. Але, колеги, тут варто акцентувати, хто саме зосереджений. Дві бригади спецпризначення, дві дивізії ВДВ, плюс, відповідно, танкова армія перша і посилена ці так званими чмобіками. Є тактичне просування окупантів в районі Торського виступу. Подальше просування воно локалізоване, але вони не полишають спроби вийти безпосередньо на момент форсування річки Сіверський Донецький і річки Жеребець, щоб створити передумови для подальшого просування як в напрямку Лиману, так і в напрямку Сіверська. Тобто не відмовилися від тактики створення малих котлів для Збройних сил України. Одним з наразі найбільш небезпечних напрямків є, відповідно, і, скажімо так, Лиманський і Мар'їнський. Мар'їнка за останні 4 дні там більш-менш спокійна, стабільна ситуація, ми відбиваємо всі наступи. Авдіївський напрямок, вони активізувалися на 4 ділянках. Намагаються знов-таки тиснути по флангах, але є успішний характер контратак ЗСУ. Ну і, відповідно, Бахмутський.
Південь. А, Бахмут.
Тут успіхи Збройних сил України, ми можемо говорити досить обережно, але є певні успіхи в районі і Берхівки, і в районі Кліщіївки. Причому, щоб ми розуміли, наскільки є успішний характер просування в районі і боїв в районі Берхівки і Андріївки, це перекидання з Лиманського напрямку підрозділів 98-ї дивізії повітряно-десантних військ, місце постійної дислокації Іванове. Тобто вони розуміють ті можливі негативні наслідки для себе. По Кліщіївці підтверджене перекидання кадирівських загонів. Тут варто говорити про те, що, колеги, ту інформацію, яку ми з вами озвучували в цій студії, що Бахмутський напрямок буде використаний для фактичної утилізації приватної армії Рамзана Кадирова, він підтверджується. Тобто оцей весь заколот Пригожина упередковий, він мав на меті а. легалізацію загонів Кадирова в системі Міністерства оборони, підпорядкування Міністерства оборони Російської Федерації і їх утилізацію на
Після ЧВК «Вагнер».
Абсолютно.
Дмитро Снєгирьов, ви говорили про основні напрямки на фронті. Ну, давайте, зрештою, вже завершимо, щоб дійсно цю тему всебічно розкрити.
Так, давайте завершимо. Власне, і Запорізький напрямок, пан Дмитро, може, нас ще чує. На Запорізький напрямок перекинуто підрозділи приватної військової компанії «Редут». Сьогодні ми отримали інформацію, власне, цю компанію пов'язують ще з одним олігархом найближчого оточення Путіна. Мовиться про Геннадія Тимченка. Заснована була вона в 2008 році, приймала активну участь в бойових діях Сирії. Відповідно, я так розумію, що якщо перекинули на найбільш проблемний напрямок, то мовиться про утилізацію ПВК. Тому, пан Дмитро, як то кажуть, слово за вами. Менше з тим, то давайте говорити про те, що окупанти визнають успішний характер дій Збройних сил України на Запорізькому напрямку, зокрема в районі Роботине. За вчорашню добу, за оцінками окупаційної сторони, було декілька хвиль атак Збройних сил України, причому відзначаються знов-таки тактичні успіхи наших захисників. Це по всіх напрямках. Тому, шановне товариство, поступово, але маховий контрнаступ українського розкручується, не зважаючи на можливий політичний тиск на військово-політичне керівництво України, а я не виключаю, давайте подивимося, на тлі чого відбувається контрнаступ. Істерія просто з приводу так званих можливих мирних сценаріїв, які лунають з усіх можливих боків, правильно? Плюс відверте, ну, скажімо так, блокування постачання конче необхідних збройних Україні тих чи інших видів озброєння. Менше з тим, я ще раз підкреслю, є підстави для стриманого оптимізму. Віримо в ЗСУ і
Бачите, ось цей Дмитро Снєгирьов знов натякає на F-16, на цю тему.
та й
Підвисла вона якось в повітрі.
підвисла. Але менше з тим, Владе, тут і теж треба говорити про позитив. Це передача 12 гелікоптерів польською стороною для потреб ЗСУ. Мі-24 – це прекрасна новина, враховуючи те, що нам конче необхідні власне гелікоптери на лінії бойового зіткнення. Але я був би ще втішений. Навіть би джигу станцювала в студії, якщо би я почув, що F-16 ловіть на слові, я продемонструю свої навички.
Так, чекаємо з завтрашнього дня, заключного дня саміту, повідомлення про F-16 і танець від Дмитра Снєгирьова.
Джигу! Я вже... <laughs> Добре, Дмитре, зловили вас на слові, домовились. Так, значить, офіційні підтвердження є того, що, от, до речі, от ми про це, я просто хотів ще додати, про Ахмат Чай.
Давайте. Так.
Кажуть, що утилізували повністю під Бахмутом.
Подивимося.
У вас яка інформація?
Інформація про...
Величезна кількість двохсотих, трьохсотих і так далі.
Давайте подивимося за підтвердженням інформації, не будемо забігати наперед, але сам факт, шановні колеги, їх передислокації на Бахмутський напрямок – це вже позитив. Тобто позитив в тому, що і підтверджується інформація, яку ми з вами оприлюднювали. І інше питання, що, ну, скажімо так, Буде вирішено питання їхньої фізичної утилізації.
Пане Дмитре, а як ви прокоментуєте історію, яка вчора, здається, стала відомо, що Пєсков офіційно повідомив, що 29 червня, через 5 днів після заколоту, таки зустрічалися Пригожин і Путін, хоча 29 червня Пєсков говорив, що вони не знають, де Пригожин, де він перебуває.
Та все воно прекрасно знали, тим більше, що мовиться про те, що цей заколот, я ще раз підкреслюю, носив виключно опередковий характер. Інше питання, що ГУРМО вважала, що це заколот справжній, опередковий, тобто ну, абсолютно контрольований владою, яка вирішувала для себе низку питань.
А який характер носила, перепрошую, не
І, як практика показала, успішно вирішила. Ви знаєте, і друге заява ГУРМО про те, що готується фізична ліквідація Пригожина ФСБ. Ну, поясніть мені, на підставі чого робляться подібні заяви, якщо, власне, Пригожину вже віддали 10 мільярдів рублів, вилучених в нього під час обшуку, вогнепальну зброю, він вільно переміщується Російською Федерацією, відвідують ті саме ФСБ, 50 вербувальних пунктів ПВК «Вагнер» працюють по всій території Російської Федерації, причому товариство вони укладають і надалі контракти з ПВК, а не з Міністерством оборони Російської Федерації. Про це варто говорити.
надалі укладають контракти з ПВК?
ПВК, не з Міністерством оборони. І всі розповіді про те, що ПВК фактично припинило існування або перейшло під підпорядкування Міністерства оборони, абсолютно не відповідають дійсності. Як і не відповідає дійсності інформація про передислокацію підрозділів ПВК на території Республіки Білорусь. Тобто можемо говорити про те, що ця інформація була вкинута навмисно з метою відтягнути оперативні резерви Збройних сил України з напрямків потенційного наступу.
Ви сказали, що по наслідкам зрозуміло, що це була контрольована там спецоперація, назвімо її так. А по яким наслідкам, що вам дає підстави робити такі висновки, перестановки, ота історія з Герасимовим, який з'явився, чи от, будь ласка, поясніть.
До речі, так, давайте наслідки, які мали нам. Це фактично не послаблення позиції Путіна відбулося, а навпаки, посилення позиції. Мовиться про те, що російський диктатор, російські спецслужби отримали додаткові важелі впливу. В цей день так званого заколоту Путін підписує указ, який дозволяє на 30 діб затримувати будь-якого громадянина Російської Федерації за порушення режиму КТО чи то військового стану, тобто репресії. Друге, указ, який дає можливість заключати контракти особам засудженим безпосередньо з Міністерством оборони. Тобто монополія ПВК «Вагнер» в моменті вербування так званого контингенту К фактично ліквідована.
Третє, що отримують, це ліквідація всіх приватних військових компаній. Тобто вони фактично дискредитовані цим заколотом. І те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, ми сьогодні от продемонстрували. Всі фактично ПВК кинуті фактично в м'ясорубку. Три. Отримується можливість для ліквідації реальної військової опозиції всередині російського генералітету. Доля Суровікіна досі невідома, незважаючи на те, що донька його вчора святкувала 20-річчя. Тата так ніхто і не побачив.
Ну от генерал в Бердянську, який загинув, от Марія сьогодні згадувала, ще невідомо. Ну окей, а чому, за яких обставин?
Невідомо абсолютно.
Та, ну цікаво, може.
І таких випадків, колеги, будемо спостерігати, знаєте, там буде зорепад, але не в вигляді там зірок, коли зачаровані росіяни будуть виходити, а саме носіїв зірків на плечах. І випадати вони будуть не тільки в вікна, я так розумію, в вигляді, так знаєте, ну, утилізації безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Це четвертий фактор. П'ятий фактор, який отримав Путін, це фактично, скажімо так, була просунута теза щодо можливості військового, ну, періоду смути в Російській Федерації, відповідно, об'єднання навколо самого Путіна. То, прошу.
Та-та-та-та-та. Я просто дихаю. <laughs> Я так деколи буває активно дихаю, Дмитре, на основі інформації, яку отримав.
Да. І плюс, відповідно, давайте говорити про те, що ну, по великому рахунку, йдеться не тільки про утилізацію ПВК, як ми вже говорили про те, що переведені всі приватні армії, в тому числі і Кадирова, під підпорядкування Міністерства оборони Росії.
Як підсумок, посилення Міністерства вбивств Російської Федерації, себто Міністерства оборони, і тільки військової складової.
Абсолютно точно. Так. Так.